Совиньйон Блан.
Ага.
Ну, Совиньйон Блан, я вважаю його одним із самих легких білих вин. Саме легке біле вино. Воно дозріває раніше, чим червоні кабарне, чим мерло. Хороший, хороший сорт, це сорт 20-го року. Ну, вживати його желательно не так, як мерло і кабарне, як червоні вина, його вживають охлажденими. Да, десь, ну, температура 12, 11, 12, то ідеально. Його не треба гріти, тому що воно, наоборот, коли буде охлажденне, тоді буде мати більший букет, чим тепле вино. Одні вина, от я вам не сказав за червоний, якщо ви хочете, чуєте у винові, в червоних винах, в кабарне або в мерло, чуєте кислинку, ви просто берете бутилку і взбалтуєте, воно забере ту кислоту.
Так.
Білі вина взбалтувати не можна, бо ви, наоборот, наженете на нього кислотність.
Які вони відрізняються сильно.
Так, так. От це, ну, я вам скажу, що як червоні вина, білі вина корисні, є люди такі, що не можуть, наприклад, вживати червоні вина, бо піднімається давлення. Білі вина можна вживати, воно не так піднімає давлення, навіть в кого, і навіть кажуть, що в кого великий цукор, можна пити немного білого сухого вина. Совиньйон, я вважаю, одним із самих таких теж, це класичне вино. Значить, дозрівання в нього раннє і цукор примерно на Закарпатті 23 до 22-23 його свій цукор.
Рідний.
Хороший, хороший в нього такий аромат.
І воно дуже легеньке таке. Тобто
Саме легке вино, саме легке з білих, совиньйон. Саме легке, ну, його вживають більше до якихось, до рибних страв, до риби або до сирів. Ну, в нього немає, бачите, немає ні муската, нічого. Воно таке легке, легке.
І на зубах не залишає червоних плям, так що посмішка з ним хороша.
Так, так, так.
<laughs> Особливо, якщо два-три погарчика.
Так. Ну, це класичне сухе біле вино. Можна його, кажу, до риби, до сирів, до різних сирів.